Привіт! Ви завітали до Андарни. Це моє перше відео, і, можливо, ви задалися питанням, хто я? На просторах Телеграму я відома своїм ультрасмішним та мегауспішним каналом Фонд допомоги довбням. Підпишись, там класні меми. Бажання творчого самовираження також потягало мене і по твічу, нарізку стріму з якого ви будете дивитися. Але від сьогодні я стартую тут, на моєму новенькому ігровому каналі, з крутими silly відосами. Підписуйтесь, тисніть вподобайку. Приємного перегляду! Ти бачиш Джулію? Ого, я її не бачу взагалі. Якщо так подумати. Вона віком як ти, трохи за 20, сміється разом з добре одягненими професорами та студентами-випускниками університету Боулдер. Ти, Генрі, прийшов випити зі своїми друзями, ти підходиш до неї. Ти п'яний. Тож якась вона, ну знаєш, яка твоя спеціальність? Ага. Ти дуже гарна. Це ти гарний, говорить вона. Круто. Але це не так, ти майбутнє похмілля. Що? Збентежено відповідаєш ти. Хтось має пригостити тебе чізбургером, каже вона. А можна мене так?
You can has cheeseburger.
Можна мене хтось пригостить чізбургером? Вона зупиняє офіціанта, і тиждень тому ти... А, тиждень по тому ти хлопець Жулі. Я можу рухатися. Щоб використовувати об'єкти. Рюкзачок. Беремо рюкзачок. З ним разом буде ок. А рюкзачок тривожний, а я непереможний. А можна банку підняти? Та йоп, не можна. А цеглину, чи швабру, ну хоч щось. Це що, рюкзак Глово? Да, зараз чізбургер доставляти будемо. Це зараз ми на мачинки будемо їхати. Ладно, погрузити речі в багажник. Опа. Ви зустрічаєтесь більше року. Вона просто зводить тебе з розуму, це чудово. Ви переїжджаєте, тепер ви живете в квартирі біля школи з гарним видом на гори. Ви вдвох сидите на даху і п'єте пиво. Ви п'єте пиво майже скрізь. Життя прекрасне. <laughs> А чому це не моє життя? Джулія хоче завести собаку. Це трохи занедбаний низенький бігль. Джулія просто закохана. Вона хоче брати його з собою на лекції. Також є німецька вівчарка, ласкава, але вона лякає. Під час прогулянки Джулією точно нічого поганого не трапиться, вона дійсно навіює страх.
Ага. Ви берете бігля і називаєте його відро. Відро. Bucket. Ice Bucket Challenge, ви це пам'ятаєте? Я щось древнє у себе в голові відкрила, якісь спогади. Бакет хороший пес, і через тиждень ви зовсім забуваєте про іншого. Джулія любить його. Ти також любиш його. Ви сидите і розмовляєте на терасі, зараз літо 21:30. Сонце все ще випромінює тепло високої пустелі. Як ти ставишся до дітей? Запитує вона. Я люблю хрумтіти дітками. Діти, вони не найрозумніші істоти і загалом не дуже тямлять в будь-чому. Я кажу про те, що якщо б ми з тобою завели декілька, таку собі парочку маленьких дурників. Давай не спішити. Вона дивиться у бік гір, у нас ще багато часу, правильно? Кажіть за себе, містер. Це хто? А, це вона каже. Не хвилюйся, ти заспокоїш її. Ти кажеш, що в неї все ще тіло студентки. Так, тільки не забудь сказати про це моїм яєчникам. <laughs> Вона каже, посміхаючись. Колись в нас будуть діти, добре? Добре, колись будуть, відповідає вона. 6 місяців по тому ви заручились прямо в ліжку, відпочиваючи недільним ранком. Все хорошо, Іван. У мене все хорошо з головою і з читанням. Стежка Торофер. Значить, у мене по цій грі дуже мало спойлерів в голові залишилося. Опа, кепочка, кепарік одягнути. Ну. Є. А, це типа оглянути. Не одягнути. Сіль. Сьогодні вечір четверга, і Джулія затримується на 4 години. Вона навіть не дзвонить. Ти хвилюєшся і стаєш злішим щохвилини. Вона повертається додому вже після того, як ти йдеш в ліжко. Вона не п'яна, але однозначно весело провела час. Ти сваришся, коли вона лягає на простирадло. Ти ігноруєш її. Ні, ти злишся. Ти називаєш її необачною дурепою, вона каже, пішов ти і не будь такою дитиною, чорт забирай. Ти називаєш її егоїсткою. Вона знає, що це означає, це ранить її почуття. Понятно. А що це означає? Джулі так само подобається малювати, вона малює рослини зі своїх досліджень. Також малює всі місця, які відвідує. Малює тебе. Хімен. Ти веселишся, наче Янгол Вікторії Сікрет. Джулія була права, ти дуже гарний. Хі-хі.
Так. Це вже типа вечір. Блін, ну реально, гра дуже атмосферна, гарна і вообще клас. Да, і у мене тільки обривками щось пам'ятаю з вежа Two Forks, ще 12,9 кілометрів. Тільки обривками щось трохи пам'ятаю з приводу цієї гри. Ми там щось будемо шукати. Так, влітку ти і Джулія насолоджуєтесь прогулянкою з банкетом вночі. Фестиваль у місті. На нього з'їжджаються люди з далеких куточків. Один із них намагається пограбувати вас, використовуючи ніж, чого? Бакета б'ють ногами. Чорт, собака, кричить Джулія. Вона в шоці і їй важко говорити, коли вона в стресі. Ти протистоїш нападнику. Ти б'єш його по проклятій пиці. Відлякую, напевно. Я не хочу нікого бити. Ти тягнешся до кишені, ніби маєш пістолет, і погрожуєш бити його, тобі вдалося налякати вас трьох. Грабіжник тікає. Джулія просить тебе відтепер ходити іншим шляхом. Ти погоджуєшся, ти так само не хочеш знову ходити цим шляхом. From then on you walk by the river. Через річку ходжу. Плани мати дітей перенесені на невизначений термін через роботу. Джулії пропонують роботу в Єльському університеті, він знаходиться в Коннектикуті за 2000 миль звідси. Це чудова робота, помічник декана, вона хоче переїхати. Я абсолютно ні. Ну, компроміс, компроміс. Ти запитуєш її, чи буде вона їздити туди і назад з роботи, бо ти не хочеш переїжджати до Коннектикуту, вона говорить, що це буде важко, але вона може зробити це, якщо ти не переїдеш з нею. Ти говориш їй не відмовлятися, якщо вона цього дійсно хоче. Вона погоджується, прилітає в Боулдер тричі на семестр. Жесть. Тричі на семестр це типа півроку, це типу в півроку вона три рази приїжджає сюди. Джулію відправляють додому з Єльського університету в оплачувану відпустку після того, як стався неприємний випадок. Вона спантеличена через колегу, який позичила книги, важливі для дослідження. Вона не пам'ятає, що успішно позичила їх їй лише 2 дні тому. Ага. Знайшли її на сходах, вона плакала.
Поговорити про це з кимось. Після кількох оглядів у лікарів і багатьох обстежень вони визнали, що стурбовані тим, що Джулія може страждати від деменції на ранній стадії, їй всього 41. Чого? Ви обидва вирішуєте поки зберігати все в таємниці. Ага. Я десь в лісі. Де там? А це тільки щоденник я можу взяти, а рюкзачок. Щоденник. А! Бакет старіє. Джулія каже, ніби це добре, бо від нього менше проблем у будинку. Тиждень по тому вона повертається в університет. Так. І що там? Ага, понятно. Julia's affliction gets worse. Її стан погіршується, вона не може згадати речі в класі. Її дослідження що-то там, коротше, гірше стає. Вона просто їде в інше якесь місто без причини. Її повертає додому поліція. Її відправляють у постійну відпустку на лікування. О, у мене є шапка, щоб не холодно. Одного дня в тебе є Джулія, яка називає тебе дурником, а ваших ненароджених дітей маленькими дурниками, іншого дня ви незнайомці. Вона тягне тебе у ліжко, щоб зайнятися коханням, але через 5 хвилин вона падає в паніку, вважаючи, що її тато стоїть за дверима. Ти кажеш її родині, що вони розчавлені і починають їздити частіше до нас, щоб відвідати її потім назад до Австралії. На деякий час приходять твої друзі через маленькі дрібнички, які поліпшують день. Їй стає гірше. Ти проводиш дні, слідкуючи за Джулією по будинку, ти рахуєш секунди між двома щотижневими візитами Даніель медсестри. Вона припускає, що Джулія могла б жити в іншому місці, десь, де є цілодобовий догляд. Дім. Ця думка сидить в твоїй голові декілька місяців. Піклуватись про неї сам. Ну, раз їй так погано стає, то, не знаю, хай краще проведе більше часу з нею, ніж відправить на денний стаціонар.
何？
鹿のこのこのここしたんたん。鹿のこのこ。
Це неймовірно важко. Найгірше це те, коли ти на неї сердишся, наприклад, коли вона намагається приготувати їжу для себе. Ти не можеш нічого робити без неї, а вона без тебе. Коли вона лягає спати, ти ще не спиш кілька годин, випиваєш на терасі, дивишся бейсбол влітку та студентський баскетбол взимку. Продовжую пити. Алкашня. Ти починаєш виходити з кімнати лише після того, як укладеш її спати. Перший раз, коли ти робиш це, ти хвилюєшся, що вона встане і піде, поки тебе немає. Стільцем підпираєш двері. Ти йдеш в той бар на околиці Перл-стріт, там гарно, згодом ти все розповідаєш Шейлі, вона бармен. Це величезний тягар. Пару ночей на тиждень ти приходиш додому і лягаєш спати о 12:30 ночі. Ти з нетерпінням чекаєш на ці ночі. Одного разу вночі тебе зупинили задля перевірки на тверезість. Ти стягнув відмітки в 10 на алкотестері і тебе відправили на ніч в'язниці. Ти думаєш про те, щоб приховати це, але все ж розповідаєш своїй невістці Сьюзен. Невістці? Наступним літаком з Австралії прилітають батьки Джулії, вони не можуть повірити, в якому стані знаходиться ваш будинок. Потім вони говорять, що Джулія переїжджає жити до них. What the hell? Ти не сперечаєшся, ти кажеш, що теж скоро приїдеш. Але минає кілька тижнів. Summer is coming and you see an ad in the paper for a job. Ага. Роботу знайшов. Тебе беруть. ТЦК забирають, чисто ліс сторожить на границі. Пакуємо його, браття. Так, піднятися на оглядову вежу. Нам туди. Це що там, сральник? Я хочу до сральника сходити спочатку. Це толчок Шрека. Генератор. Сральник. Угу, оглянути. І що? І що? І що? Та хай там полежить. Ага, все, все. Стоїм. Somebody once told me the world is gonna roll me. Ми приїхали на нашу оглядову вежу. Така от халупа. Добрий день.
Світло є. Так, що це?
Привіт, вежа Ту Форкс.
Ага. І що? Аго.
Алло? Хто б це не був?
Це Генрі, так?
Ага.
Я Делайла.
Та, це те, що хлопець казав по телефону.
Тут озвучка.
То що з тобою не так?
Що?
Люди беруться за цю роботу, щоб втекти від чогось. То що ж не так?
Що з тобою не так?
Чудова ідея. Давай.
Слухай, я йшов 2 дні, тому я не зовсім розумію, про що ти зараз.
Ти хочеш знати, що зі мною не так.
Добре, тоді я зможу заснути навічно.
Звісно, друже, а тепер продовжуй.
Лівий shift. Ти вбила трьох чоловіків. Обурюєшся через маму? Вдома тебе ніхто не виносить.
Гаразд, ти тут, мабуть, тому, що тебе вдома ніхто терпіти не може. Що після цього короткого вступу не дивно.
Вау! Я спишу це на те, що ти втомився і роздратований.
Я не можу туди пройти.
Тоді я краще піду спати.
Стривай, тепер моя черга.
Гаразд,
Соснову шишечку навіщо ти п'єш? Щоби забути.
добраніч, па-па.
Давай подивимося. Я нічого про тебе не знаю.
Соснова чічка.
Я кажу, що тебе звільнили з роботи, і ти нарешті вирішив написати свій роман. Через таку дурнувату причину можна знайти людину в лісі.
На добраніч.
Ласкаво просимо на роботу. Добрий день. Ти спиш точно як убитий. У будь-якому випадку є ще кілька годин до темряви, щоб попрацювати. Я бачу тебе за столом, тож подзвони мені, коли будеш готовий.
Band.
Хоч я, здається, довго спав.
Схоже, що ти спиш вже... Що? 14 годин? Вау!
Ох, боже, котра зараз година? 6:00?
6:45.
Упс.
Не хвилюйся про це. Такий похід збиває всіх з ніг на пару днів.
Вже вечір.
Але тепер, коли ти прокинувся, дозволь мені швидко ознайомити тебе з роботою. Посередині твоєї кімнати є предмет із круглою картою. Ти його бачиш?
Ні, не бачу.
Та, є, я бачу.
Це вогнешукач Осборна, винайдений в 1914 році Вільямом.
Осборном.
Ти користуєшся цим, щоб знайти вого. Що за хрінь?
Що таке?
Нічого. Ти використовуєш це для... От бляха!
Господи, слідкуй за язиком, леді.
Через вікно те, що виходить на захід, ти бачиш те саме, що бачу я?
Де захід? Де захід?
Це чортові феєрверки?
Я не бачу де. Я не знаю, де захід. Н.
Треба твоє підтвердження, ти бачиш їх?
А, вот захід. А захід де? Захід туди. О, є феєрверки.
Ні, серйозно, ти бачиш це?
Та бачу.
Ого, це ж незаконно, вірно?
Ні, ти повинен негайно спуститися туди і зупинити їх. Ймовірність пожежної небезпеки до біса висока.
Треш.
Це дійсно моя робота?
Твоя робота така, як я кажу. Найближчий доглядач на відстані 2 днів звідси. Спускайся вниз і заспокой їх.
Типу їм надерти задниці?
Як думаєш, впораєшся?
Виписати їм штраф?
Заспокойся, брудний Гаррі.
Тож?
Рухайся. Якщо я правильно пам'ятаю, тобі знадобиться мотузка, щоб спуститись сланцем до озера. По дорозі має бути одна у ящику з припасами. Код 1, 2, 3, 4. Він фактично один для всього.
1, 2, 3, 4. Що треба зробити? Зручно.
Зручно.
Можна і так сказати.
Я навіть не вспіваю нормально подивитися, що тут є. Висувна шухляда. О! 16. Все. 16, можна йти. А ну-ка, давайте ще раз. Він не зупиняється. Не видно, скільки впало, блін, ладно, пофіг. Соснова шишка. Соснова шишечка. А це, типа, їх можна брати, тому що можна помацати кожну шишечку в цій грі, чи що? Фото з Джульєттою. Ага, оце я. Ну, тупо мужик. Ага, понятно. Поставити назад. Настільна лампа. Ні, мені таке не треба. Висувна шухляда. Закрити. А закрити як? Настільна лампа. Що це таке? Постав його назад. Закрий її. Ну, закрий її. О, все, закрий.
Просто якось купа речей відбувається, і я навіть не вспіваю нормально подивитися, що тут є. Так. Я сподіваюся, це ніяк не впливає на геймплей, те, що я тут оце от ходжу, дивлюся всяке. Так. Смерть приходить о другій. Буду знати. Похуй на книжку. Я не читаю книжки. Термос. Оглянути. Термос. Постав його назад. Та не кинь! Так, в шухляді. Блін, а вот это вот каністра з водою. Смерть приходить о другій. Поки що. Вона сказала вже шоста, а зараз тільки 4:30. Що за фігня? Соснова шишечко, навіщо ти п'єш? Двері. Відкрити двері. А, я рюкзачок теж беру. Беремо рюкзачок. Як? Алло. А, це просто по колу. Ну так, мені треба туди. Компас на що там компас? На N. Мені. Ні, мені не туди, мені отуда. Я не вмію стрибати. Компас в карман. <clears throat> Мотузку в 305-му ящику. Я не розумію, де це. Ладно, мені пофіг. Ладно, хватить. А у нас, типу, пробіл існує тільки тоді, коли треба перестрибнути дровиняку, чи що? Озеро Джонсі. А що тут? Якийсь тупік. Щас мене зжируть ведмеді. Blocked trail.
I've got an overgrown trail here.
Yeah, that'll happen.
So I'm screwed when it comes to getting past it?
Mm-hmm. Screwed until you clear it yourself, yeah.
Great. Well, if I come across some tools, I'll add groundskeeping to my ever-increasing list of responsibilities.
Коротше, як бачите, тут не все прям перекладене, але частково нормально.
Ящик з припасами.
Я знайшов ящик з припасами.
Чудово.
1, 2, 3, 4, по-моєму, там був код. Єй! Соснова шишечко, навіщо ти п'єш? Щоб забути. Хто запускає фейерверки? Батончик. Мюслі. З'їсти. Соснова шишка, тільки два кирпича і щось іще. Що це таке? Ящик. 306. Ага, зрозуміло. Ні-ні, почекай, я ще оце не почитала. Оглянути. Рон. Гей, старий хлопець, не витримав, тож я замкнув його вежу та поклав деякі його речі в коробку. Знайшов один із тих батончиків, що ти любиш. Піду в парк, але коли повернуся, давай набухаємося, Дейв. Нормально. Рюкзачок взяли, тепер можна все в рюкзачок класти. Так. Що тут у нас? Куди мені вообще треба йти? Пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. R, щоб бігти. А куди бігти і від кого? А, від ведмедя, типу? <laughs> Тікаємо від деменції. А де?